Унікальне явище. двадцятого березня жителі північної півкулі Землі могли спостерігати повне сонячне затемнення. Найкраще його було видно на Фарерських островах, це поміж Ісландією та Шотландією. А от сумчани бачили затемнення лише частково. Почалося воно опівдні й тривало дев'ятнадцять хвилин. Астрологи стверджують, таке явище може неабияк вплинути на здоров'я людей. Попереджують про магнітні бурі та дають поради, як їх перенести.
Очень важно, скажем, быть э, в тонусе, э, не нервничать, э, следить за своими эмоциями, потому что очень легко в день обновления э, вспыхивать, э, реагировать на какие-то а, м, э, поддевки, да, реагировать на какие-то нехорошие моменты, и э, люди будут друг друга провоцировать. Поэтому вот э, за этим нужно следить в первую очередь.
У наших предків затемнення сонця викликало чимало забобонів. Вважали, що воно приносить катаклізми й негатив. Сьогодні ж сумчани спостерігали за затемненням із усмішкою. Кажуть, на їхнє здоров'я явище не вплинуло. Втім, береженого Бог береже.
Не відчуваю. Ну, від негативу мене відгороджує моя подруга, бо е, він мене спіткає сьогодні чомусь на кожному кроці.
Ну, взагалі-то природа і погода на мене не впливає, але я впевнена в тому, що є люди, які дуже чуттєві, які дуже відчувають це все. Ну і відтак на них вплине. Ну, особисто на мене ні. Обов'язково відгороджувати себе від негативу – це обов'язково в моєму якби графіку, розпорядку.
Ничего не замечаю, все хорошо, как обычно. Разве человек с высшим образованием может верить в такую чушь?
Я нахожусь в прекрасном положении духа. Э, По поводу физического состояния, да, прекрасно. Возможно, да, но вы знаете, убеждена в одной истине, что мы авторы своей жизни сами. И поэтому мы можем прислушаться, но все равно поступать с точкой, с такой, знаете, с с ноткой оптимизма.
Останнього разу повне сонячне затемнення ми могли спостерігати у далекому дев'яносто дев'ятому році. Наступне ж подібне повториться через дев'ять років, у дві тисячі двадцять шостому.